Доброго дня, 17 січня 2025 року. На даний момент в простому зберіганні в ящику, в тамбурі лишилися такі сорти, як Муцу, Оріон, Аскольда, Рубінола, Моді, Ельстар, Флорина і Ренет Курський. Найкраще себе почуває в даному зберіганні це сорт Моді, Муцу і, я так розумію, це в мене Ельстар. Це яблучко попало до мене як пересорт. Ми з друзями дійшли до висновку, що це Ельстар. Також непогано лежить Флорина. На даний момент Аскольда. Цьогоріч яблук було мало. Аскольда відпочивала. Моді, як завжди, мав гарну загрузку, яблука середнього розміру. Оце, мабуть, одне з найбільших, а так було більшість мілких, але їхня кількість вражала. Це моє одне з найулюбленіших яблук. Люблю тверді солодкі яблука. Для себе відкрив цьогоріч яблучко Ельстар. Буду його розмножувати в майбутньому. Треба ще буде купити живчик, порівняти, чи це дійсно він, чи може це щось інше. Яблучко лежить добре. На даний момент не підв'яло. У мене там їх декілька штук лишилося. Хороші, солодкі, тверді, що саме головне, і не в'януть. Що іще треба для домашнього саду. Зберігаються ці всі яблука просто в ящику, в тамбурі при низькому рівні вологості і не знаю, градусів там скільки, 5, плюс-мінус, як на дворі. Також ось смачненьке яблучко Ренет Курський. Його я планую щепити на сіянець і робити окреме дерево. Мені воно зайшло. Живці маємо, можливо, і не всіх сортів, але щось там ще лишилося. Моді вже нема. І Ренета Курського, мабуть, нема, а всі інші маємо. Під відео буде прайс, там можна ознайомитися, що в мене лишилось.
Дегустувати не будемо, всім ці яблука знайомі, тож просто хотів показати, що на даний момент лишилося в мене при простому зберіганні без гарного підвалу чи спеціального сховища. До зустрічі в наступних відео.